Усім привіт! Я хочу трошечки сьогодні поговорити по деяким монеткам, які а, я все ж таки тримаю, які мають потенціал росту, і звернути на деякі моменти увагу. А, давайте ми візьмемо за ATOM, увагу на ньому зосередимо, і я поясню чому. А, тому що у нас тут досить така формація малюється непогана. А, Вона дуже схожа на тому, що було попередніх раз, е, попередні рази. І дивіться, найцікавіше те, що це спот. А, звертаю увагу, бо не всі фьючерсні а, пари, вони мають об'єми. І буває, як то кажуть, дивишся на фьючерсний, банально той самий ATOM взяти, знаєте, і там бачиш, що об'ємів якось не було, а тут хоба, наприклад, там та два-три місяці поспіль йдуть об'єми. От. Але об'єми на фьючерсах і на деривативах в цілому, та і об'єми, які йдуть на споті, це дві взагалі колосально різні а, такі статистики, і завжди потрібно дивитися а, або ж, або ж на топових біржах, та, там Binance, ByBit, O K X, та, а, об'єми саме спотові, а взагалі досить файно, якщо дивитися саме по цілим об'ємам. Там є на TradingView, але не буду це показувати, це не дуже так важливо, бо нам вистачить подивитися на цю динаміку. Дивіться. А якщо подивимося на те, як у нас ціна тут ходила, та у нас тут ходила ціна досить різноманітно, так, великий проміжок, діапазон такий був, і об'ємів, як ми бачимо, порівняно з тим, що у нас зараз тут є, вони були такі мінімальні, що можна сказати, що їх взагалі не було. Так само, як і тут. Тобто, на, наприклад, на ByBit, так, цю монетку фактично майже ніхто начебто і не торгував. Але, але візьмемо до уваги те, що саме а, проект ATOM та cosmos, він теж, знову ж таки, не п'ять там років, не сім, та, як, наприклад, там деякі проекти на ефірі, та, там ефір в Classic якийсь, чи Litecoin, та, якісь там, ну, які там більш ніж п'ять років. Тобто монетка ця фактично свіжа. От, і звертаю вашу увагу, тут у нас почалися об'єми, і об'єми саме починали заходити тоді, коли ми дійшли. Ну, нам здавалося більшості, що це було дно, так, і її починали тут відкуповувати, відкуповувати, думаю, ого, вже полетіло вгору, так, треба залітати в останній потяг, а потім хоба і обірвали. Але, але на об'ємах, тобто ціна падала, так, і об'єми залишались великими, тобто вони десь в два-три рази більші були, ніж ось це, ніж тут кожна тижнева така свічка. От, і дивіться зараз, зараз об'єми у нас на ріст два тижні, так, і вони фактично а, є більшими, ніж навіть всі ось ці. Тобто є фактично єдиний конкурент, це ось цей дамп, який відбувся тоді, і усе. Тобто фактично зараз е, виглядає так, що йде відновлення, і чому я кажу, що було схоже попередньо. Ось дивіться, ця структура, коли було падіння, і як двійне дно. Тут знову ж таки от було падіння, і от як двійне дно.
І якщо дійсно ціна продовжує потрохи-потрохи так зростати, також ми дійшли приблизно до середини каналу низхідного, також у нас багато альтсезонів, ой, альткоїнів на альтсезон вже, як то кажуть, або вони зайшли, або вони ось-ось і почнуть стріляти реально як альтсезон. А, також домінація альткоїнів трохи збільшилася. А, наскільки я пригадую, за останніми даними, вона збільшилася порівняно а, з тим, що було раніше, там десь, можливо, на відсотки два-три, але для домінації та всіх альткоїнів ось, це якби, ну, немало. Десь на два відсотки, бо біток там в моменті доходив начебто десь до шістдесяти одного відсотка, пізніше відкатився одразу десь до шістдесяти, пізніше не десь п'ятдесят дев'ять там так от було, тобто була ре-, реально така а, палка на денних, грубо кажучи, а, ну, волатильність була велика, скажімо так. Я не буду це все показувати, не має значення. Єдиний факт залишається тим, що дійсно в альткоїни залітає капітал і їх відкуповують. А по атому можу сказати одне: якщо це дійсно зараз заходять файні покупки, то імпульсний рух може спричинити а, нам зростання приблизно до восьми баксів, або навіть, навіть з спробою десь піти на дев'ять плюс, тобто десь п'ятдесят-шістдесят відсотків росту. І з-, нагадаю вам а, такий момент, що багато монеток, наприклад, та ж сама як Cardano, чи Ripple, чи а, ще деякі там монети, та, тобто вони досить файно показали себе останні а, кілька днів. А, давайте ми навіть подивимося знову ж таки на Cardano. Cardano сьогодні знову а, показував досить непоганий ріст. Знайти б її ще. До речі, а, давайте подивимося на Луну. Луну я сьогодні випадково побачив, у неї була така файна свічка, але бачимо, тут був продавець і відійшли тупо до рівня і її зразу, одразу ж таки злили. Ніхто не хоче а, в Луні сидіти особливо, її якось намагається витягувати, витягувати. Ми бачимо, що тут начебто було дно, а тут у нас ще оновило дно і по ньому ходить. Тобто скаміна є скаміна. От. Проекту довіряти я, не, я взагалі не бачу ніякого сенсу. Давайте подивимося на Cardano. Ось. Сьогодні вона в моменті, я хочу наголосити, в моменті дійшла аж майже до вісімдесяти двох центів. А, я сьогодні також мав таку думку, що якщо Cardano затримається біля вісімдесяти центів або навіть вище, це дуже бичачий знак. Тобто це буде настільки показово, що вона тоді найближчим часом може навіть піти десь до там, ну, за бакс, та, тобто десь бакс плюс. Бакс-бакс десять, десь в цей от е, блок зайти. От, спробувати як мінімум. Але, на жаль, вона все ж таки е, закріпилася А, поки що закріплюється цим тижнем а, не дуже прям так файно. Сьогодні вже, грубо кажучи, починається неділя. Але, але враховуючи ці дві свічки, так, тижневі, це досить все одно непоганий показник. І давайте ми порахуємо, скільки вона дала нам росту. Ну, більш ніж два ікса. Вибачте мені, більше ніж сто відсотків росту на альткоїні без альтсезону — це вагомий аргумент, що проект все ж таки живий, є покупець, і те, що вона може дійти а, десь до двох доларів, так точно. От, а, повертаючись, наприклад, там до атома, так, а, що у нас по атому, а, я вже сказав, що виглядає поки що непогане відновлення, слабке, але воно є. Давайте ми подивимося на Ripple, який я теж казав, що він а, мав, так, звичайно, на атомі отакої пімпи не буде. Тут маленька свічка, пізніше така палка, та. Але, але а, все показує об'єми, так? У нас ми бачимо, що а, у Ripple теж заходили ті об'єми почали ось тут. Тобто, порівняно з тим, що було тут, дивіться, яка була свічандра, але об'ємів тут не було. Таких, як тут от. Тут навіть без особливих руху ціни такої, та об'єми в два-три рази більше, ніж на ось цієї свічки. Ось, тобто, і знову ж таки, такий момент цікавий, що ця свічка має такий самий об'єм, як ось ця маленька свічка. Тобто тут було фактично порівну майже, що продавці, що покупці. Але ось тут, мені здається, лише такі <laughs> покупці відіграли свою роль і, і, і все. Тобто об'ємів фактично у Ripple теж не було дуже довго, там не один місяць, там по часу, якщо подивимося, так, давайте ми ось проглянемо. Десь тако. Тобто рік не було об'ємів. Я думав, що кілька місяців, тут аж рік буквально. Ціна росла, але без об'ємів особливих. Ось тут почалися сильні накопичення, ось до чого вони призвели. Тут був а, покладений а, дно, так, по, на ведмежці. Тут об'єми непогані зайшли, що дали, як то кажуть, старт для того, щоб ціна почала відновлення. От. Тому, як то кажуть, оновити. А, і, і, і я скажу ще один момент. А, така свічандра реально могла відбутися на cardano. На cardano теж могла відбутися. Просто у неї, якщо ми подивимося пропорційно, так, а, от, у cardano, якщо взяти одну свічку так, а іншу, ну, перекинути з цієї свічки половину росту так на другу, то, вибачте, мені виходить, а, давайте подивимося, Ripple, так, у відсотковому значенні, скільки дала свічандра. От. В моменті так сто п'ятдесят, але зараз біля ста тридцяти п'яти. У Cardano, рахуємо, щоб було все чесно, так, в моменті сто сорок два, зараз сто двадцять п'ять. Те ж саме. Тобто, фактично так, у Cardano більш пропорційно розділилося на два тижні. У Ripple за один, грубо кажучи, там <laughs> день так полетіло. Ну, там десь два чи три дні так відпрацювала свічка.
Тому, повертаючись ще раз знову ж таки до атома, а, хоч в мене починала з'являтися зневіра до проекту, а, через те, що дуже погано це показував, тобто оновив ще лой, дно було таке переписане і загроза того, що може ще піти вниз, наприклад, там десь до трьох баксів, так, по цьому каналу. Але, але дійшов до середини атом, якщо він проб'ється десь до шести плюс з закріпленням, це вже буде щось. Це буде означати, що дійсно є якийсь потенціал росту вгору. А, у Хеліума, на жаль, поки що а, ніякого, ніякого росту немає. Ось, звичайно, трошечки так підріс, я а, відкуповував знову по п'ять і вісім, десь отут, а, пару днів тому. Хоч він зараз вже є майже шість доларів, як то кажуть, маленька спекуляція вже є. <laughs> Але це, це шляпа, це нічого. От, але бачимо, що об'єми досить великі. Він нікому не був потрібний, як ми бачимо, особливо нікому на цьому проміжку часу. В рік нікому тут об'ємів не було. Але як тільки почав показувати ікси, та там по сто-двісті відсотків на кілька тижнів, то в нього одразу почало залітати. І зараз досі він тримає такі файні відсотки. І дивіться, тут є такий регресивний канальчик, низхідний, пробивається вгору. І він ходить попри, попри ось цю верхню границю і може реально пробитися. І в разі пробиття, я думаю, що свічка реально може піти мінімум а, десь на ось сюди, тобто до п'ятдесяти відсотків дати росту, а так може навіть і десь вісімдесят-сто відсотків, тобто за, спробувати зайти в ось цей рівень. Якщо ви скажете, що ну як так, то він з шести доларів, що там може піти одразу десь на двадцять, а, десь там чотири, десь п'ять або навіть до тридцяти, так, дійсно він може. Давайте ми згадаємо, а, скільки він коштував тут. Він тут коштував півтора бакса, навіть і менше моментами. Пізніше він на імпульсах отак пробився аж е, спочатку до дев'ять і шість, пізніше до одинадцяти чимось. Давши чотириста відсотків росту. Тут, уявимо собі, чи це можливо, можливо, ось, беремо, а, кидаємо йому чотириста відсотків, ну, тут навіть не вистачить, треба ще. <laughs> А, ось, кидаємо йому оці ж, знову ж таки, та, до чотирисот відсотків росту, до тридцяти баксів. Чому ні? Все можливе, це крипта, це волатильний досить таки проект, перспективний з Solana. Solana давала ікси, а Solana колабиться з Helium на серйозній основі. Чому Solana могла дати там десять іксів за короткий час, та? А Helium не може? Може, чому ні?
А, тому такі то справи. А, по bitcoin, по bitcoin нічого немає, він закріпився досить файно, і якщо тижневий так, так закривається, або навіть трохи вище, це дуже файно позитивний сигнал, і може бути таке, я вам наголошую, що наступний тиждень продовжиться ріст і може навіть бути без корекцій. Такий теж варіант може бути, але якщо буде корекція, ну, буде то буде, нічого вже не зробиш. От, тоді можна буде ще додатково докупитися понижче. Ні, ну то летимо в ракеті далі. Ось. Як то кажуть, в мене достатньо є закупленого. Якщо дадуть ще один шанс, ну, добавлю трохи позицій. Якщо ні, ну то зафіксувати зможемо те, що ми вже встигли набрати. Всі, хто з нами набрали ось весь цей час, потрохи-потрохи. От. На цьому все. Бажаю всім успіхів і до зустрічі.